Всім доброго раночку. Ну, всіх, по-перше, хочу привітати, що є дійсно вже такий у нас автобус. Можемо бути ні від кого незалежними. На змагання зараз ми можемо вже пересуватися, зачепити ял, їхати, нікого не просити. Вже от обслужений, зараз трошечки його підзаправимо, щоб було, було пальне. Тому рухатись ми можемо незалежно. Зараз е, активно ми займаємося тим, що робимо, створюємо осередок в Одесі. Тут буде і спортзал, і місце розташування. І, в принципі, все те, що ми планували, воно все виходить. Е, З чим всіх і вітаю. Головне, щоб, як то кажуть, ще тримались всі разом, не забули, чого зібрались, розвивали адаптивний спорт, привлікали ще пацанів, пацанів, які в цьому, яким це потрібно. Це, пам'ятаєте, які мають поранення очей, які не можуть пересуватись, високі ампутації. Тому, якщо ви знаєте таких хлопців, привлікайте зараз. Є можливість у нас, бачите, вже пересуватись ось так красивенько, модненько. І ні від кого, головне, не залежати, і робити свою справу. Всім гарного дня!